Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Прийшов час розглянути дуже важливу, серйозну та небезпечну тему. Тема, яка стосується потенційного ядерного удару по Україні. Я не беруся розглядати окремі регіони чи окремі частини, там захід, схід, південь, північ, неважливо. Взагалі, в принципі, чи можливий такий варіант розвитку подій, скажімо, 2025 рік, до кінця року. Скажу зразу від себе, надіюся, що ні. Дай Боже всім нам, щоб цього не сталося ніколи. Ні нам, ні нашим дітям, ні нашим правнукам. Тому що це просто жах буде в планетарному масштабі. Але знаєте, в наші часи може бути всяке. І це факт. Тому що мені здається, що людство сходить з розуму надзвичайно швидко, дуже швидко. І у всіх масовий психоз, і люди дуріють. Тому, знаєте, <laughs> все може бути. Я би хотів подивитися, що мені карти покажуть стосовно можливого ядерного удару по Україні. Чи взагалі такий варіант розвитку подій можливий. Бо мені часто про це пишуть, мої підписники мені часто про це пишуть. Люди питаються, чи є загрози. Особливо люди з великих міст, таких як Київ, Харків, Львів. Так, добре, давайте я гляну. Три карти на циганській колоді витягну. І на Таро я теж витягну три карти. Давайте три карти з кожної колоди. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Ставте лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Карта противника. Близька присутність ворогів. Напружена карта. Карта удачі. Хороша та позитивна карта. І карта втішення. Янгол спускається з небес. Карта захисту вищих сил. Хороша карта. Карта, яка означає, що молитися треба більше янголам, проводити різного роду молитовні практики, медитації. Семірка кубків. Брехня, обман, ілюзія. Семірка кубків – це карта ілюзії, це карта брехні. Залякування. Скоріше просто залякування. З метою до чогось схилити Україну. Двійка жезлів, карта сили, королева пентаклів. Ні. Ядерка ні. Я думаю, що ні. Можливо, вони говорять про це спеціально, навмисне, щоб залякувати, щоб провокувати паніку в людей, в громадян. Але я не бачу ядерки в майбутньому Україні, принаймні на 2025 рік. Так що, дай Боже, до 2025 року до кінця доживемо спокійно.
А в будь-якому випадку бажаю миру, бажаю, щоб це все безумство воєнне якомога швидше припинилося, щоб всі жили мирно, спокійно, щасливо, злагоджено. Кожному з вас, шановні глядачі, я бажаю благополуччя та всього найкращого. Дякую за те, що ви мене дивитеся. Дякую за те, що пропонуєте теми для прогнозувань. Я їх розглядаю по мірі можливості, коли в мене є настрій на певну тему. От сьогодні чомусь про ядерку захотілося записати відео. Продовжуємо працювати в штатному режимі. Пропонуйте теми для прогнозувань, пропонуйте якісь свої пропозиції. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. Дякую велике за вашу увагу. Мирного неба. Позитивний прогноз, в принципі, получився. Вийшов, вибачте за русизм. Всього доброго вам. Побачимось.